Доброго всім дня. Сьогодні сьоме липня, двадцять третій рік, свято. Всіх святом, дай Бог здоров'я, Божої благодаті і мира. Покажу вам свою хуську бомбу. Орішка. Кожний рік загружається отводочок маленький, який величезний вже. Орішка повно, і я їх не опилюю дополнительно. У мене тут і дика ліщина, і різні сорти. Бачите, все в орішках. І всередині всюди. Орішок уже почав на очах увеличуватися, набирати вес. Я вважаю, що фундук спокійно буде плодоносити без дозапилення. Головне посадити ранній, пізній, ну і середній опилитель. Бачите, все в оріхові. Вже починає його видно бити. І так всі кущі. Ну це я так думаю, тому що всі говоримо аномальна осінь, аномальна зима, аномальна весна. Ну ця аномальність фундука не касається. Якщо і касається, то невеличкий процент. Тому що фундук починає цвісти, ну ранні різні сорти.
І в грудні, і в січні, як в прошлому році, і в лютому, і в березні, і в квітні. Того треба, щоб були ранні, пізні, середні, як я казав, сорти. Тоді він запилиться по-любому. Вже ночі запиляться і будуть чекати весни, щоб рости і щоб були орішки. А це штучне опилення, я вважаю, таке, як кури, бройлери. Їх сорок днів пічкають хімію, потім зарізали і з'їли і все. Так само, я так думаю, і фундук. Якщо його пічкати, давати йому, щоб він плодоносив по максимуму, він довго жити не буде. А треба, щоб і орішка було нормально, все в міру має бути. І прирости теж, щоб пішли в рост. Тому що якщо він буде загружений повністю, там і прироста не буде. І постійно треба йому давати всього, щоб він витягнув ті орішки. Хто це знає, що давати, то друге діло. А є у людини може один-два кущі, він їх опилить, він загрузиться по повній. В лучшому случаї він їх скине, що не буде мати сили витягнути ці всі оріхи. А якщо не скине, то він може зачахнути. Бачите, я нічим не дозапиляю. Орішка море. А у кого є там двадцять і більше саджанців, то то не проблема там посадити ранній якийсь даже трапезунт. Він раніше пилить. І все воно по-любому опилиться. Все всипано в орішках. Набирають рости, така красота. Всюди орішки. Позаростало б, не було часу.
Я думав, в цьому році не буде горішків, а воно виходить кожен рік горішка повно. А ми кажемо, аномальна зима чи весна. Думаю, для того кажемо, що нам треба показати якийсь сорт фундука для реклами. А він щось не заплодоносив, ну, по різним причинам. І в нас є отмазка звалити на аномальність. От бачите, який прирост хороший і море горішка. Тут медвежий. Я ще думав, буде менше, бо зиму обрізав їх сильно високо, бо черенків треба було на прививку. Але він загрузився уверху. Горішки такі вже немалі. Думаю, в цьому році ще більше, як у прошлому. Такі вже мощні. І дуже їх много. Практично під кожним листом. Всередині теж. Просто їх так не видно. Так всередині теж все в горішках. Тут, тут така веточка. І прирости молоденькі будуть на прививку. От там, там, середину теж море. Вже буду чаще викладати відео, показувати другі сорта. Кажу, це моя думка. Я не вчений по цьому, по фундуках я любитель. Ну я бачу, що це все отак. Всім пока. Будьте здорові.